Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатись з ЗАЛУЖНИМ, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватись і Залужного. А те, що в Залужного буде партія, це вже аксіома. В той же час силовики відмовились виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів, провокацій щодо нашого генерала. Зелені придумали нову фішку аудит діяльності Зе Ес У. Авдит то авдит, але чим той авдит закінчиться і чи не вийдуть слуги самі на себе? Сама ж Лана востаннє на своїй сторінці Фейсбук написала наступне: «Не можу пройти повз несподіваний розвиток сюжету у політичному сезоні, який щойно почався. О, що ви могли не помітити те, що раніше на Банковій та з трибуни В Р У назвали російським ІПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціях передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомки. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з заходу, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і сам Єрмак. Отакое. Не знаю для кого, але як для мене звучить як явка з повинною, тягне на держзраду. Бо є величезне питання щодо того, чим займалось профільне міністерство і Енергоатом два роки, чому ці розподільні станції не захищені, чи замовлено обладнання для ремонту та заміни на випадок атак, а також чому керівництво міністерства та Енергоатому досі сидить в своїх кріслах, бо потужні чи зручні. Керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом на Енергоатомі, а тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучості катастрофічної зими або мирного плану, чи це нарешті визнання неспроможності керувати процесами. Із зацікавленням спостерігатиме за розвитком ситуації та очікує в зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень. Наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника Енергоатому Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучене правда. Якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голову Єрмака та Сибіга за те, що розповсюджують російське ІПСО. Чекаємо на наступну серію, яка покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуацію зі світлом не покращить. А ось що військовий говорить про останні події відео мовою оригіналу.
Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, котрий виконав всі обіцянки, за що виходив Майдан. За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, Євроасоціація, безвіз. Роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми наробили? Чому ж ми його не підтримали? Я, каже, каюся, бо я зробила зло. Я, кажу, теж голосував за нього, за Яника до десятого року. Я теж несу свій хрест, але я, кажу, вже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям, кажу, я вже відплатив за свої гріхи.
І я теж кажу, ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в десять крат більше. Більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене, це чмо, в сто крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомогу. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб на нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А, ще що зробили, це те, що я говорив уже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам, щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області, і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати нахер. Нам відмовляють, да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні, просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший Майдан, за нашу віру в свободу, порив до свободи, за другий Майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в двадцять другому році не зеленому чмошнику, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блядь, з подворотні, з подвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в окопі, котрий був під Ірпенем, в Гостомелі, під Білоруссю, на Херсонщині, на Одещині. Ось кому це давали, а не цьому чмошному гандону. Тому що це все показало, що чмошний гандон виїхав на наших кістках на початку двадцять другого року. А коли Захід побачив, що воно чмо кончене, Захід перекрив допомогу. Так, саме перекрив. Тому що у цього чмошника кінченого, котрому говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав, ідіть нахер, я сам знаю, що я все буду делать. Я хазяїн в своєму курятнике, ти хазяїн, сука, в своєму петушатнике зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні. І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті. Смерть ворогам. А вони для мене на одному рівні. Слава Україні! Слава вам, порохоботики, патріотики. Справді, як каже ця жіночка, а справжні майданівці, каже, це і є порохоботи, тому що вони не зрадили і не лягли під не під кого. Ось що сказала ця жіночка. Слава воїнам!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.